Всім привіт! В цьому відео я покажу, як в Adobe After Effects зробити анімацію звуку, наприклад, пісні. Отож, відкрили дану програму і натискаємо новий проект. Створити композицію. Тут потрібно вибрати характеристики. Я, наприклад, зроблю трохи гіршу якість для того, щоб в мене нічого не підвисало. Ось так, думаю, мені достатньо. Частота кадрів також зроблю п'ятнадцять кадрів, наприклад. Тривалість. Тут обов'язково потрібно вказати тривалість, тому що якщо, наприклад, у вас пісня хвилина, і ви хочете анімувати цілу хвилину відео, то краще вказати тут хвилина, тому що якщо це буде сорок три секунди, то вам потрібно буде свою хвилинну пісню в будь-якому місці помістити в проміжок сорок три секунди. Зараз все покажу. Я вибираю сорок три секунди, натискаю гаразд. І тепер беру свою пісню, ось, наприклад, цю, перетягую сюди і перетягую на робоче поле. Як бачимо, у нас є тільки сорок три секунди. Ось. І я її можу зміщувати, можу обрізати. Наприклад, ось так, для того, щоб підігнати так, як мені потрібно, але не більше сорока трьох секунд. Можна відкрити за допомогою цих стрілочок хвильки, ще трохи її підріжу, ось так, і підтягну вліво. Послухаємо, чи є звук. Звук є. Чудово. Тепер натискаємо правою кнопкою миші на нашому файлі, ось тут, вибираємо Створити. Суцільна заливка. Гаразд. Ось наша суцільна заливка є. Тепер натискаємо на ній правою кнопкою миші і вибираємо Ефект, Спектр Аудіо. Аудіо додане, в мене навіть воно відразу анімоване, ніби анімоване, але воно не працює. Якщо запустити, звісно, трошки лагає, але бачимо, що нічого не рухається, хвильок не з'являється. Для того, щоб з'являлися, потрібно шар аудіо вибрати нашу пісню ем пе три. Все, тепер все з'являється. Можна подивитися, які тут є налаштування. Початкова частота. Совуємо вправо, ось так. Я поставлю приблизно ось так. Кінцева частота – це максимум. Тепер змінюємо смуги частот, ось так це регулюється. Максимальна висота можна зробити великими, можна маленькими, залежно від вашої гучності. Далі товщина, оце доволі цікаво, можна ось так аж жирним зробити, можна менш жирним, і тоді буде менше розмиття. Якість, ось так, наприклад, я виставлю собі, щоб було чітко. Внутрішній колір. Кольори можна змінювати на будь-які. Це внутрішній колір, а це зовнішній. Він більш видний зовнішній.
Його можна зробити зеленим і буде у вас відображено зеленим. Але також можна зробити це все градієнтом. Ось тут інтерпретація тону. Якщо накручувати, то буде ось так змінюватися кольори. Це навіть не градієнт, а переливання кольору. Ось зроблю так, щоб було видно. Додам товщини. Звісно, в мене розмито. Параметри відображення. Це також доволі цікаве налаштування, тому що можна змінювати, наприклад, на точки або на рядки. Ось так це виглядає. Сторони А і Б, це можна змінювати їхнє розташування. Наприклад, аналогові точки будуть на сторону А, а потім додати ще один шар, ще один ефект, і на сторону Б, наприклад, точніше навпаки, спочатку на сторону А, або це не має значення. На одну сторону буде у вас аналогові точки, а на іншу, наприклад, цифровий. І буде доволі гарно. Як зберегти цей файл? Натискаємо Файл, Експорт, додати в чергу рендерингу. Тут потрібно дещо налаштувати, а саме натиснути на без втрат. І зараз у нас налаштовано таким чином, що при зберіганні у нас буде чорний фон позаду. Тобто, якщо ви накладете картинку ззаді, то все одно вона не накладеться і буде чорний фон. Для того, щоб можна було накладати на картинку дане відео, натискаємо канали і змінюємо з R G B на колірний простір R G B плюс альфа-канал. І також для того, щоб зберігся звук вашої пісні, тому що він через раз, деколи зберігається, деколи ні, тут стоїть автоматично, потрібно увімкнути, і тоді завжди звук буде. Натискаємо Гаразд і натискаємо ще вивід, куди. Я виберу собі на робочий стіл, зберегти, назва композиція один, рендеринг. Рендеринг відбувається в мене дуже швидко, тому що низька роздільна здатність. І я хочу вам показати, як відбувається накладання, коли ми змінили налаштування. Тому я беру, наприклад, ось таке фото, закидаю в редактор відео, наприклад, у відеопад, трошки зменшимо масштаб. Тим часом почули характерний звук, відбулося збереження. Згортаємо, бачимо композиція один, перетягуємо її в наш редактор відео і ось так накладаємо. І що ми бачимо? Воно ніби чорне, але при накладанні бачимо ось ці крапочки характерні, білий фон, і ось так воно накладається. Тобто можна прослухати, можна розтягнути, все там відображається, пісня просто гарна, тому я слухаю. Ось так це виглядає, все працює. А вже в наступному відео я покажу, як цю анімацію звуку зробити кругом. Дякую всім за перегляд, обов'язково тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступному відео.